Приготуй щось вишукане і смачне з цих простих шампіньйонів, які коштують всього сорок дев'ять гривень.
Давай спробуємо. триста грамів шампіньйонів нарізаю великими шматочками. На пательню трошки оливкової, шматочок вершкового, два зубчики часнику і шампіньйони. Підсолюю і обсмажую хвилин п'ять-сім. Додаю цибулю, біле сухе буквально грам двадцять, сухий чебрець і мускатний горіх. Трошки білого перцю і все це обсмажую хвилин сім. Додаю десять грамів трюфельної пасти. Перемішую, обсмажую кілька хвилин і відставляю. Обсмажені гриби відправляю до блендера, додаю шістдесят грамів сиру по типу Філадельфія і все це пробиваю в масу. Викладаю в зручну ємність і зверху чимось декорую. Сьогодні просто обсмажив шампіньйони. Поливаю розтопленим маслом гхі і обов'язково сухий чебрець. Він додасть шарму і аромату нашій страві. Відправляю в холодильник до повного застигання.
Це так просто і так вишукано. Дуже смачно.